Продовжує святковий парад бойова і військова техніка. У механізованій колоні на параді військ представлені сучасні зразки озброєння і військової техніки сухопутних військ, Повітряних сил Збройних сил України та Національної гвардії України. Військова техніка та озброєння, що беруть участь у параді, модернізовані на вітчизняних державних підприємствах.
Розпочинають проходження механізованої колони підрозділи Збройних сил України. На урочистому Майдані Незалежності колона механізованого підрозділу окремого полку Президента України на бронетранспортерах БТР-80, які довели свою надійність під час виконання бойових завдань під час антитерористичної операції на сході України. Веде групу заступник командира полку Президента України з озброєння підполковник Олег Кисіль. На Хрещатику нові сучасні зразки військової техніки підрозділів Національної гвардії. В строю український бронеавтомобіль «Кугуар», який забезпечує транспортування військовослужбовців під час здійснення рейдів та проведення розвідки.
На центральній вулиці столиці колона новітніх бронетранспортерів українського виробництва БТР-3Е. Бойові машини оснащені автономним бойовим модулем з дистанційним керуванням «Штурм». На озброєнні знаходиться 30-мм гармата, кулемет, автоматичний гранатомет та комплекс керованого озброєння «Бар'єр». Рух колони продовжує абсолютно новітня розробка конструкторського бюро заводу імені Малишева. Гордість харківських машинобудівників – бронетранспортер БТР-4Е. Бойове хрещення нової техніки відбулось під час виконання завдань у зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Ці бронетранспортери засвідчили свою надійність, заслужили повагу бійців.
Хрещатиком рухаються автомобілі КрАЗ різних модифікацій. На марші автомобілі зі встановленим «Зеніт» Установками ЗУ-22 та бойовим складом зенітно-ракетних комплексів «Ігла», які призначені для ураження повітряних цілей на низьких висотах. Головною вулицею столиці йдуть модернізовані броньовані автомобілі національної.